Что это? а давайте по-честному. Кто из вас, слушав Лепса, Тимати, Знаете, что зараз Лепс заявил? Ну, вот, если что, только рюмка ватки на столе. Он официально зараз заявил в интервью, я сейчас ставку сделаю, что Покровск, наш Покровск, мае будь переноминованный в Путинград. А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтобы потомки помнили о его великих делах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти. Но имя его будет жить в веках. От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі. У когось душа лежить там до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто, всі оці відомі російські музиканти це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. Тобто вони ним всі керуються. Розумієте, така от історія. І вони. Псують свою пропаганду всю Казалось би, просто послухав музику і все, але насправді перегляди прослуховування і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить вони говорять вустами устами Путіна. Це одна з причин, навіть при величезній любові до той музики, пожаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матерей, які повтрачали чоловіків, синів і так далі, і перестать слухати російську музику. Порозуміть, що це е, сторона впливу Росії, понімаєте і. Ми зараз відкрили змогу для українців розповсюджувати за допомогою Ютуба, Інстаграма, Фейсбука і так далі нашу українську музику нормальну, українські новини. наші. І отримують за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати. Платформа створила. Вся інформація, самі знаєте де. В шапці профіля клікнете, подивитися безкоштовну лекцію для вас проведу. Розкажу, як це працює і яку ЗП, хто може скільки отримувати. У нас дуже багато вже прикладів є, в тому числі на американський ринок зараз виводимо, просто розповсюджувати відео американських блогів. яку змогу відкрили зараз для українців. Вся інформація, як клікайте в шапці профіля.